Сьогодні дуже гарні новини. Україна повернула з російського полону 107 бійців. Сьогодні в рамках обміну вдалося звільнити з російського полону 107 українських бійців. Звільнено 6 офіцерів, 101 рядового та сержанта, повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак у своєму телеграм-каналі. Зокрема, йдеться про захисників із Збройних сил України, Військово-морських сил територіальної оборони, Державної прикордонної служби Національної поліції, Державної соціальної служби транспорту, Національної гвардії, також серед них троє азовців. Друзі, поки наші захисники захищають та визволяють наші захоплені території, ви можете написати їм щось приємне у коментарях, я впевнений, вони це читають. Та поставити лайк цьому відео, щоб набагато більше людей дізналися про нову та актуальну інформацію. За його інформацією, всього серед тих, кого сьогодні звільнили, 74 бійця, які захищали Азовсталь. Деякі добровольцями літали вертольотами у Маріуполь, щоб рятувати життя і воювати за місто. Ми повернули додому багатьох поранених у боях. Зокрема, нам вдалося обміняти тяжкопоранених та лежачих з Маріуполя. Із Азовсталі хлопці з осколковими пораненнями рук та ніг, вогнепальними пораненнями різних частин тіла. Є люди з ампутованими кінцівками та опіками, які не відчувають частину обличчя, з інфікованими ранами, також є поранений боєць внаслідок вибуху в Оленівській колонії, розповів Єрмак. Він ще додав, що чимало із звільнених хлопців зазнали поранення ще в березні. За попередньою інформацією заступника міністра оборони України Ганни Маляр, станом на початок жовтня проведено 24 обміни, з російського полону повернуто 808 осіб. Зокрема, 21 вересня з російського полону повернулося 215 захисників України. За інформацією Міністерства внутрішніх справ, серед звільнених було 118 військовослужбовців Нацгвардії, 9 поліцейських та 9 прикордонників. Також серед звільнених 10 іноземців, які воювали за Україну і яким окупанти погрожували смертю. Крім того, були звільнені п'ятеро командирів, які перебували у Туреччині під особистою протекцією президента Реджепа Таїпа Ердогана до кінця війни. Внаслідок обміну 29 вересня було повернуто 4 морпіхів та 2 цивільних. 11 жовтня з полону звільнено 32 українських воїнів. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні!